Акція "Запали свічку" до Дня пам'яті жертв Голодомору – це символічна традиція, яка проводиться щорічно в Україні та серед української діаспори по всьому світу. Вона спрямована на вшанування пам'яті мільйонів жертв Голодомору 1932-1933 років, організованого радянською владою штучного голоду.
Акція проводиться в четверту суботу листопада о 16:00, тобто в 2024 році це 23 листопада.
У кожному домі, офісі чи громадському просторі запаліть свічку пам'яті.
Свічку ставлять на підвіконня як символ єднання українського народу та вшанування загиблих.
Вшануйте хвилиною мовчання жертв Голодомору.
Ця акція є важливою складовою національної пам'яті, нагадуючи про трагедію українського народу та закликаючи до боротьби за справедливість і збереження історичної правди.